Наступної теми ми будемо говорити про становище західноукраїнських земель в складі Австрійської імперії. Іноді будемо порівнювати зі становищем в складі Російської імперії, Наддніпрянщини. Це, між іншим, такий популярний сюжет до тестів, тому завжди от порівнюємо. В 19 столітті дуже багато завдань може бути саме на порівнянні. Як було в одній імперії, як іншій, в чому подібні речі і головне, в чому відмінності. А спочатку давайте знову ж таки домовимося про терміни. Я сказав заголовку «Західноукраїнські землі». Нагадуємо з попередніх тем, що Галичина, Закарпаття і Буковина ще в кінці 18 століття опинилися в складі Австрійської імперії. Щоб не перераховувати кожен раз всі ці три регіони, у нас є один узагальнюючий термін – західноукраїнські землі. Коли я так кажу, це означає, що всі три регіони одночасно. І перше питання у нас про адміністративний поділ. Між іншим, ми будемо найбільше говорити про Галичину. Так побудований матеріал. Але одночасно все рівно будемо звертати увагу на деякі регіональні особливості Закарпаття і Буковини. Отже, щодо адміністративного поділу, то спочатку треба розібратися, як взагалі влаштована Австрійська імперія, чому вона виникла, ну, буквально декілька слів, як вона була влаштована, її особливості. Австрійська імперія виникає протягом там 16, 17, 18 століть, і знову ж таки не просто так, це реакція на загрозу з боку Туреччини, Османської імперії, народів Центральної Європи. От саме австрійські правителі, австрійська династія Габсбургів взяла на себе завдання захищати від загрози зі Сходу. Це одна причина, а інша причина — навіть елементарне везіння. Австрійські правителі успадковували землі сусідніх держав, сусідні династії припиняли існування, австрійські правителі успадковували і таким чином успадкували Угорщину, Угорське королівство, Чеське королівство і так далі. І це відбилося на устрої самої Австрійської імперії. Австрійська імперія складалася з великих, часто автономних частин, причому часто ці частини називалися королівствами. Колись ці королівства були середньовічними державами, але ми тепер знаємо, були успадковані австрійськими правителями і стали частиною однієї імперії. І ось коли, між іншим, відразу ж, Закарпаття було частиною Угорського королівства ще колись давно в середньовіччі. Після зникнення Угорщини більшість угорських земель увійшло до складу Австрійської імперії, там також було назване Угорським королівством, але тепер уже як автономія. І Закарпаття було частиною Угорського королівства. Але коли ми говоримо про Австрійську імперію, Угорське королівство – це адміністративна частина, це автономний регіон, але не окрема держава. Значить, Закарпаття ми відразу вже і розібралися.
А що ж з Галичиною? Австрійці приєднали Галичину, і знову ж таки, щоб дотримуватись цієї логіки, вони тут утворили своє королівство. Вони, ну, там такий навіть складний механізм був, згадали, що колись була Галицько-Волинська держава, австрійські правителі були родичами там Данила Галицького через династійні шлюби, і ось вони нібито відроджують Галицько-Волинську державу для того, щоб її спадкувати. Ну, така от складна і дивна для нас конструкція, ну, тим не менше. З чим це все обернулося? Обернулося тим, що в Галичині було створено королівство Галіції і Володимирії. Це от нібито відродження Галицько-Волинської держави. Ну, звичайно, що все це на папері, це все таке чисто обігрування якихось там історичних чи юридичних сюжетів. І от Галичина стала так називатися. Причому це до цієї адміністративної одиниці дуже швидко ввійшли багато не тільки сама Галичина, але й частина польських земель разом з Краковом. Тобто ми отримуємо доволі велику автономію, яка от так називається Королівство Галичини і Володимирії, або Галіції і Лодомерії. Ну, так це звучало ближче до німецького оригіналу. Це автономія. Тобто це регіон з доволі широкими повноваженнями. Центр цього регіону – Львів. Це регіон двохнаціональний. Туди входять українські землі, ну, це Галичина, і туди входять польські землі разом з Краковом. Добре це чи погано? Ну, все-таки автономія – це добре. Причому автономія, от, де великою мірою українські землі. На перший погляд австрійці взагалі дають от українцям автономію. Але це все-таки на перший погляд. Справа в тому, що в цій автономії, в цьому автономному королівстві, знову ж таки, королівство не повинно вводити нас в оману, королівство – це адміністративна одиниця, а не держава, коли ми говоримо про це от в рамках цієї теми. Але всі вигоди від автономії, від самостійності, від можливості там приймати рішення на місцях отримують все-таки в цій Галичині і Володимирії, отримують не місцеві українці, а місцеві поляки. Чому так? Тому що ми зараз будемо говорити детальніше, українське населення в основному бідне, в основному представлено селянами-кріпаками, меншою мірою священики. Інтелігенції, освічених людей, заможних людей дуже мало. Тому якщо є виборні якісь посади місцеві, там, на рівні мерів, на рівні депутатів місцевих парламентів, то вибори з величезною ймовірністю виграє скоріше польські поміщики, польські городяни, торгівці і так далі, і так далі. Поляки більш, в них набагато більше освічених і заможних людей. Якщо австрійці призначають якихось чиновників, то вони або присилають з Австрії, ну, самих австрійців, а з інших регіонів, або знову ж таки, якщо місцевих жителів залучають, то в першу чергу поляків, оскільки середньостатистичного поляка все-таки вища освіта на той час. Як не сумно от про це говорити. Це величезна проблема для українського населення. Ніби є автономія і можна користуватися, а дуже важко. Тому що соціальний склад, особливо на початок 18 століття, він дуже сумний і дуже несприятливий. І ми відразу плавно переходимо до іншої проблеми, це соціального складу. Українці переважно селяни. Українське населення складається тільки от з двох ключових прошарків: селяни і священники меншою мірою. Всіх інших дуже мало. Жителів міст, там, міських торгівців, ремісників, їх небагато. А от землевласників, там, шляхти, поміщиків, їх взагалі дуже мало українських. Вони всі, ну, вони за походженням багато хто українці, але вони вже всі давно ополячилися, всі ці родини. І це величезна проблема, яка буде вирішуватись протягом всього 19 століття. Дати українському населенню освіту. Дати їм можливість користуватися тими шансами, які дає там більш ліберальна Австрійська імперія, дати можливість розвиватися, отримувати посади і так далі. Тому просвітницький рух буде відігравати дуже велику роль, ми про це будемо не раз говорити. Ми тільки що сказали про особливість Галичини або адміністративної одиниці Галичина і Володимирія. І у нас лишається третій регіон, який поки що був обійдений нашою увагою, це Буковина. Щодо Буковини, то її статус періодично змінювався. Її то приєднували до Галичини і Володимирії в одне королівство, то виділяли окремо коронний край Буковина, ну от на такому рівні. То нам не треба особливо запам'ятовувати, коли Буковина була окремою адміністративною одиницею, коли входила до складу Галичини, просто от мати на увазі. Щодо адміністративного поділу, я думаю, ми з ним більш-менш розібралися. І тепер детально поговоримо про політику австрійської влади щодо українських земель.